Габріель Гуларт, подача від Гуларта. Варакута виходить невдало.
Активний початок, м'яч тут залишився в межах поля. Активніше першу атаку ЮКСА провела. Зараз Металіст 1925 намагається відповісти. Проходить передача на Бугая і рятує Федотов зараз ЮКСу.
ЮКСА атаку виходить. Гуларт тягне м'яч, передача на Харченка. Харченко. Харченко підбирає м'яч під себе на Гуларта передача. Гуларт наважується на удар з дальньої відстані. Моменти ще то, який у ЮКСА був дотик Варакути. Парагвай в атаці, момент, Варакута виходить. Цікаво пробиває, цікаве рішення.
Голден Мафента на підбиранні. Борячук. Він може і пробити, він і завдає удар, але Борячук виконує навісну передачу. Кілька падінь у штрафному майданчику. Свисток мовчить. Пасіч з підбирання пробиває лівою ногою. Пасіч грає на Арі Моуру. Арі – це футболіст, який може сам на рівному місці створити епізод. Він вривається в штрафний майданчик, прострілює! І Федотов далі переводить м'яч на кутовий.
Тут в простій ситуації помиляються гравці Металіста 1925. Парагвай тягне м'яч, Парагваю. Парагвай наважується на удар, але вище воріт. Поки до голів не доходить. Подача від Парагваю, удар по воротах головою пробиває Бава. Він перший на м'ячі і...
На Голдена передача. Голден лівою ногою пробиває. М'яч летить повз ворота. Федотов не торкається м'яча.
Тут...
Хартік тут у якості барабанщика.
Ну, Хартік топ. Хартік топ, він розкачує.
Ну, скільки у нас ще є час грати. Кравець до штрафного майданчика. Федотов очікував на цей пас, але не дістався до м'яча на виході. Арі не вдається переправити у ворота. Борячук. Борячук іде на опонентів. Відпасовує назад на Голдена. Голден з дальньої дистанції вирішує пробити. Махнів блокує. Притисли зараз у компенсований час. Арі проходить передача. Арі в штрафному майданчику, але дуже щільно і уважно проти нього відіграли. Арбітр показує, що фолу тут також не було.
Парагвай втрачає м'яч в центрі поля.
Кравець собі на хід прокидає в штрафному майданчику, пробиває! Повз ворота летить м'яч. Гарне підключення і хороший удар у виконанні Кравця.
Тут Федотов виходить, але Кравець знов виходить.
Кравець забиває! Він сьогодні пристрілювався і він це зробив.
Ну ось дальній.
Металіст 1925 відкриває рахунок на 58-й хвилині цього поєдинку.
Ну, дальній удар вдався Василю Кравцю.
Навісна передача з лівого флангу, і тут є можливість підбирання пробивати вже у ЮКСА. Є також удар, Варакута парирує. Купа простору у Чурка. На Калітвінцева. Калітвінцев вміє бити, потрібно пробивати! Повз ворота м'яч летить! Який шанс, який удар від Калітвінцева.
Юкса намагається чіпитися за м'яч, вдається Парагвай, скидає п'яткою на Ситникова, Ситников на Харченка, Харченко.
Ой-ой-ой.
Харченко доходить передача до Вави, Вава, удар з дальньої відстані.
Стень зміщується сам у центр, він може пробити, віддає на Арі, Арі далі на Чурка, Чурко штрафного майданчику, треба якісно розпорядитися, дальня стійка, Арі! Замикає дальню стійку, рахунок стає 2-0. Все ж таки вдається ось так двічі поспіль відзначитись забитими м'ячами Металісту 19-25. 58-ма хвилина, Кравець, 64-та, тобто протягом 6 хвилин два м'ячі. Арі Мора забиває знову.
Ну і контрвипад пропускає ЮКСА на свої ворота.
Те, про що говорили.
Тому що не все вирішено. Удар з дальньої відстані, а тут Варакута забирає м'яч до своїх рук.
На вістря вийде, можливо, Овусу замість Бугая. Але в атаці ЮКСА удар, неприємний удар. Об газон Гулат пробивав, але Варакута забирає м'яч у руки. Зараз закидання, Чурко не приборкує Федота, ворота порожні, Бугай! Повз ворота летить м'яч.
Вже швидше використала свої заміни. На лівому фланзі без опіки залишився тут, не встиг ще стати на свою зону.
Ой-ой-ой! Який удар від Стеня. ЮКСА в атаці.
Приходько. Приходько, передача на Кіреєва.
Ой-ой-ой.
Кіреєв удар за меж штрафного майданчика. І мається прибрати м'яч під свій контроль. Це їм вдається, передача доходить.
Не поспішає загострювати Литвиненко. Грає на Калітвінцева, той пробиває, Федотов парирує, і буде більш легко. Металіст 19-25 проти Діназа буде грати у 26 жовтня. Арія з м'ячем на Овусу. Овусу пробиває і поруч із дальньою стійкою. У нас лунає фінальний свисток 2-0. Металіст 19-25 здобуває перемогу над ЮКСА. Кравець забив на 58-й хвилині, Арі Моура на 64-й.